З самого ранку в одній з лікарень Дніпра збирається черга. В день донора містяни прийшли здавати кров.
В первую очередь, это для меня опыт, потому что как-никак я учусь в медицинском колледже для того, чтобы знать, как будет проходить данная процедура.
Колись мені потрібна була кров, мені здавали. Треба здавати, треба допомагати всім. Якщо ми всі разом, <laughs> то ми єдині.
Через те, що тут акція, вирішила прийти сюди допомогти. Дуже багато поранених, які потребують донорської крові, плазми, багато людей, які постраждали цивільні. Вони всі потребують крові, дуже багато потребують, тому треба здавати всім.
Багато охочих допомогти не лише військовим, а й цивільним, які постраждали від ракетного удару чотирнадцятого січня.
Сказали, що це, здається, кров для тих е, людей, які постраждали під час е, вибуху в Дніпрі, ну, коли ото кляті русня вкинули ракету, то я вирішив, що ну, людям треба допомогти, якщо треба кров, то мені воно нічого не варто.
Медики кажуть, що день донора в Дніпрі проводять раз на три місяці. Через військовий стан та велику кількість пацієнтів зробити це частіше дуже складно. Сьогодні планують зібрати понад сто літрів крові.
Це дуже важливо, щоб і поповнити запас крові, і врятувати життя тих, хто до нас поступив з крововтратою. А це дуже багато людей. Біля п'ятдесяти літрів крові влили людям, які потерпіли ракетний удар на Перемозі. Я дуже всім вдячний за те, що вони допомагають.
Здати кров можуть всі охочі від вісімнадцяти до шістдесяти років. Мінімальна вага для допуску – п'ятдесят кілограмів. Також донорами можуть бути іноземці, які мають документ на постійне проживання в Україні. Знайти адреси пунктів здачі крові можна в соціальних мережах. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.